Хто хоче дізнатись, де я приїхала, або ви вгадаєте, напишіть в коментарях. Ну, хочу вам показати обзор нашого будинку. Ходімо за мною. Ось наш будиночок. Там гори. І там гори. Бачите, кругом гори. Це вхід в наш будиночок. О, тут таке є. Зніму з її. Тут є така шафа. Це ми входимо. Вхід, такий коридорчик. Клас. Це душова, бойлер, сушилка, це є унітаз. До речі, якби чисто рукомойник. Ой. Так. О, це я щось включила тут чи що? Ось така краса. Так. Диванчик, комод, телевізор. Боже, телевізор не дивилася вже років шість. Ой, ялинка у нас новорічна. Це кухня, електроплита, холодильник. Ой. Ага, холодильник ще не заповнений. Ну, шафочка є. Посуда є. Клас. Вода є. Є. Далі йдемо. Я так зрозуміла, тут ось зимою є котел, що тепло. Такі от ступеньки, це бачите, з дерева все. Боже, моя мрія теж така. Клас. Так. Я хочу зробити обзор, бачите, такі поручні тут.
Робіть, робіть, да, знімайте все.
А таке
Дівчата, продукти внизу оставляйте, бо там холодильник, зараз я подивлюсь, чи включений.
ліжко тут у нас таке є. Так, зараз я зніму, бо знімаю, да. Ось одна спальня. <laughs> Дівчата. Я ні, ні, я не знімаю. Та, вас ні. Таке от одне ліжко, інше. І тут є вихід на балкон. Ага, подождіть. Ось вихід на балкончик. І ось така от красота. Ще ще до ко- А, ще тут десь в кімнаті є телевізор. Так. Можна тут до вас, я вибачаюся? Я хочу зняти.